Даний курс ретельно продуманий і пояснюється крок за кроком як на теоретичному, так і на практичному рівні. Він робить наголос на застосуванні, а не на теорії, і на досвіді, а не на теології. Курс чітко заявляє, що універсальна теологія неможлива, але універсальний досвід не тільки можливий, але й необхідний. Незважаючи на те, що в курсі використовується християнська термінологія, курс розглядає універсальні духовні теми. Він зазначає, що це лише один із варіантів універсальної програми. Усе, зрештою, веде до Бога. Отже, цей курс можна підсумувати таким чином. Нічому реальному не можна загрожувати. Нічого нереального не існує. У цьому полягає мир Божий. Повна абстракція є природним станом розуму, але деякі з них неприродні. Він не дивиться на все як на одне. Натомість він бачить лише фрагменти цілого, тому що лише таким чином міг би винайти частковий світ, який ти бачиш. Мета твого сприйняття – показати тобі те, що ти хочеш бачити. Усе, що ти чуєш, викликає у твоїй свідомості лише ті звуки, які вона хоче почути. Реальний світ є лише символом, як і все, що пропонує сприйняття. Однак це протилежне тому, що ти зробив. Твій світ дивиться очима страху і викликає у твоїй пам'яті свідчення жаху. Справжній світ можуть сприйняти лише очі, благословенні прощенням.
Реальний світ є символом того, що сон про гріх і провину закінчився, і Син Божий, а ми всі діти Божі, більше не спить. Його пробуджені очі сприймають вірний відблиск любові його Отця, певну обітницю, що він буде викуплений. Реальний світ означає кінець часу, оскільки його сприйняття робить час безцільним. Урок 42. Бог – моя сила. Бачення є його даром. Сьогоднішня ідея поєднує дві дуже потужні думки. Обидві мають фундаментальне значення. Це також встановлює причинно-наслідковий зв'язок, який пояснює, чому ти не можеш зазнати невдачі у своїх зусиллях досягти мети курсу. Ти побачиш, чому це воля Бога. Це Його сила, а не твоя, що дає тобі силу. І це Його дар, а не твій, пропонує тобі бачення. Бог справді твоя сила, і те, що Він дає, справді дається. Це означає, що ти можеш отримати її, де б ти не був, у будь-який час, у будь-якому місці і за будь-яких обставин, у яких ти опинився. Твій перехід у часі та просторі не є випадковим. Ти не можеш не бути у потрібному місці та у потрібний час. Така сила Бога, такі Його дари. Сьогодні ми проведемо два періоди практики тривалістю від 3 до 5 хвилин кожна. Одна, по можливості, якнайшвидше після того, як ти прокинешся, а інша якомога ближче до часу, коли ти лягатимеш спати. У всякому випадку краще почекати, поки ти зможеш спокійно посидіти наодинці, коли ти відчуєш, що готовий, а не тоді, коли ти хвилюєшся про час як такий.
Почни ці тренування, повільно повторюючи сьогоднішню ідею, розплющивши очі і дивлячись навколо. Потім закрий очі та повтори ідею ще раз, навіть повільніше, ніж раніше. Потім постарайся не думати ні про що інше, крім думок, які спадають на думку у зв'язку із сьогоднішньою ідеєю. Ти можеш подумати, наприклад, бачення повинно бути можливим. Бог справді дає. Або дари, які дав мені Бог, повинні бути моїми, бо Він дав їх мені. Підходить будь-яка думка, яка має чітке відношення до сьогоднішньої ідеї. Насправді, ти можеш бути здивований тим, скільки пов'язаного з курсом розуміння містять деякі твої думки. Нехай вони прийдуть, не піддаючись цензурі, якщо тільки ти не виявиш, що твій розум просто блукає і ти дозволив вторгнутися явно нерелевантним думкам. Ти можеш навіть дійти до точки, коли здається, що жодна думка не приходить тобі на думку. Якщо таке втручання станеться з тобою, відкрий очі та повтори фразу ще раз, повільно озираючись навколо. Закрий очі, повтори ідею ще раз, а потім продовжуй шукати у своєму розумі думки, пов'язані з нею. Однак пам'ятайте, що для сьогоднішніх вправ активний пошук думок, пов'язаних з ідеєю, недоречний. Просто спробуй відійти і дозволити думкам прийти. І якщо тобі важко, краще проводити періоди практики, чергуючи повільні повторення ідеї спочатку з відкритими, а потім із закритими очима, а не намагатися знайти відповідні думки.
Немає обмежень щодо кількості коротких періодів практики, які принесуть тобі користь сьогодні. Ідея дня – це початковий крок у об'єднанні твоїх думок і навчанні, що ти вивчаєш єдину систему мислення, в якій нічого необхідного не бракує та не містить нічого суперечливого чи нерелевантного. Чим частіше ти повторюватимеш ідею протягом дня, тим частіше ти будеш нагадувати собі, що мета курсу важлива для тебе і що ти не забув її. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!